Придумав команда зараз моменту Сокол виникає. Чому зараз Глас не пробивав сам? Пробиває, зрештою, зараз у нас Захар Зайцев, шостий Тимофій Водак, сьомий Ярослав Глас. У мене зараз тим часом Лисцева. Лисцев зараз не збиває Єльчанінов. Пробиває порожні хоти, але не збиває зараз Єльчанінов. Що якщо буде нічия за підсумками двох таймів, то буде одразу серія пенальті. Зараз у нас момент у Сокола виникає удар, Єльчанінов рятує свою команду. Тетервак. Зараз він по флангу пас дає. Момент зараз може бути у Сокола. І зараз порває Тетервак, знову Єльчанінов добиває зараз. Тетервак зараз дає назад. Тут є. Відповідно, Ткач. Зараз Ткач дає пас на Климика. Климик зараз віддає на Роздай Гору. І зараз порває Роздай Гора, не збиває зараз Роздай Гора у цьому епізоді. Академії футзалу, яка грає з Луцьким Любартом. Зараз тим часом момент у рівнян виникає. Тут вже Лисцев намагатися пробити по порожніх воротах. Вже у Кобасюка і зараз забиває, зрештою Кобасюк дає йому Водак передачу гольову. І за 47 секунд до кінця цього першого тайму забиває Вадим Кобасюк. У нас рахунок стає 1-0 на користь. Водак. Водак зараз сам пробиває, зрештою Хрестовина рятує ворота Єльчанінова. Підбирання зараз за Гласом. Глас зараз забиває здобування. І 2-0 рахунок стає у нас за 12,2 секунди до кінця цього гру. Бачимо Іващук, його, по-моєму, перший дотик до м'яча. Після того, як він вийшов у другому таймі у ворота Сокола, зараз йде перед Климик. Климик дай пас віддає. Зараз далі. Непогана комбінація, зараз забиває, зрештою Роздай Гора. Записує собі зараз гольову передачу Сабадаш. На Роздай Гора, який, як на мене, був одним з найбільш активних гравців у нас. Тим часом буде знову кутовий для хмельницького Сокола. Розіграв зараз кутовий, гравці Сокола і забиває зараз хмельницька команда. Ну і тут класний розіграш пройшов, зрештою забиває нас Сабадаш, який додає до свого Зайцев. Також Кобасюк та Болотюк. Тобто зараз тут немає вже Гласера. Зараз момент у Кобасюка і зараз забиває. Щоправда, не Кобасюка, забиває якраз Зайцев з передачі Кобасюка. Ну і тайм-аут бере, очевидь, Вадим Басюк зараз. Перше четверте місця Кубку України U-13 між командами Любарт Луцьк, Дербі Олімпія Юнайтед Луцьк. Ну і заключний півфінал у нас буде тим часом забиває у нас Климик. І у нас рахунок стає 6-0. Климик забиває на 18-й хвилині цього матчу. Матчу залишається. Ну і зрештою у нас буде останній аут. Навіть не буде ауту. Зараз у нас лунає сирена по кінець цього поєдинку. Отже,